Зухвали пограбування розкрили у Києві. Озброєний молодик накинувся на жінку, забрав гроші, всадив до її жавтівки і наказав вести за місто. Перелякана жінка дивом врятувалася. Більше знаю Ярослав Марченко. Світлана поверталася пізно додому з роботи. Коли вже припаркувала свій БМВ і збиралася виходити з машини, коло дверей з'явився озброєний нападник. Жінка каже: найбільше перелякалася, коли незнайомець приставив до її скроні пістолет. Готова була віддати усе: і автівку, і гроші. Аби зловмисник відчепився, проте йому цього було замало. Нападник забажав, аби власниця авто сама сіла за кермо та поїхала разом з ним. Когда я выходила с машины, ко мне в голову подставили пистолет сюда, вот. сказали обратно заводить машину, садиться и ехать за город. Держа пистолет, он, мен... он открыл одну держал пистолет, открыл заднюю дверь. Вот сел в машину сзади, держа пистолет, заставил меня ехать. На выезде с Киева постраждала, вдалась, что ей стало зле. Тоді нападник сел сам за кермо, а святый. Плану залишив на узбіччі, пригрозивши її розплатою, якщо та звернеться за допомогою до правоохоронців. Сказав, що якщо с ти заявіш, машина буде в розвитці, то я вірусь і уб'ю тебе. Вот. Естественно, что первые два часа я не заявляла, потому что я, ну, я, я была уверена, что меня убьет. На самом деле был очень агрессивный. Он как бы кричал, там, пистолет наставлял, там, за волосы меня там, хватал. Как бы. я, я понимала, когда я его спросила, почему как бы, я не верю, что вы меня отпустите, если мы там куда-то выйдем за город, потому что вы без маски, я вас узнаю, если что. Он мне сказал, когда мне сказал такую фразу, когда ты Когда ти бужа, єссити боже зашатися, тим я забудя. Я поняла, що как бы, у мене м'яту. Лише коли оговталась від пережитого, світлана зателефонувала до міліції. Правоохоронці кажуть, саме завдяки дзвінку на спецлінію 102 їм і вдалося по гарячим слідам знайти зловмисника. На протязі трьох діб співробітниками карного розшуку Святошинського управління були встановлені особи за даним кримінальним правопорушенням. Затримані та були передані до дослідчої діло Святошинського управління. за розбійний напад з викраденням авто 21-річному молодику загрожує до восьми років за ґратами. У міліції кажуть, постраждала все зробила правильно. У такій екстремальній ситуації навіть фізично сильна людина навряд чи зможе самотужки відбитися від злочинця. Тому, аби вберегти своє життя, краще віддати розбійнику усе, що він забажає. Нехай сідає у вашу автівку та їде геть. А тим часом ви телефонуєте до міліції, і чим швидше ви це зробите, тим більше шансів, що ваше авто знайдуть, а зловмисника затримають. Алло, міліція Ярослав Марченко, Денис Гусаков, ТВА.